Géraldine Collet, Sebastien Chebret. На горіхи. Якось вранці я помітив вовка під час пробіжки в лісі. Я залишався спокійним. Я був у безпеці на своєму дереві. Вовк зробив паузу і з'їв усі лісові ягоди. Я залишався спокійним. Для мене це не проблема. Я все одно люблю лише гарні, круглі лісові горіхи. Потім вовк упіймав тлусте маленьке порося. Я знову залишився спокійним. Зрештою, я не маю такого черевця. Тепер вовк гнався за шовковистою вівцею. Спокійно, подумав я, у мене немає кучерявої шерсті. Пізніше вовк схопив дівчинку з червоною шапочкою. Я був спокійним, адже я не дитина і не маю бабусі. Коли вовк пішов з лісу з повним черевом, я голосно вигукнув: "Вовк зник! Вилазьте зі своїх схованок!" Але ніхто не вийшов. Лише ще один голодний вовк. Але тепер усі лісові ягоди були з'їдені. Не було вже ні тлустої свині, ні вовняної вівці, ні дівчинки з червоною шапочкою. Так вовк почав їсти гриби, черв'яків і горіхи. Мої улюблені горіхи.
І я зібрав докупки усю свою хоробрість, став обличчям до вовка і крикнув: «Гей, вовчику, це мої лісові горіхи! Візьми собі щось інше попоїсти». Здивований вовк зупинився і задумався. Раптом вовк кинувся на мене. Після лісових ягід, жирного поросяти, вовняної вівці, дівчинки в червоній шапочці та лісових горіхів настала моя черга. «Допоможіть! Рятуйте!» – закричав я. Але інші тварини просто спостерігали. Але потім усі тварини вилізли зі своїх схованок. Вони сміливо кинулись мені на допомогу. Разом їм вдалося вигнати великого злого вовка з лісу. Моє серце все ще калатало від шоку, і я подумав: хух, справді краще допомагати один одному, ніж відвертатися в інший бік.